Привіт, малята! Ми з вами вже подорожували відкритим космосом та вивчали планети. Нагадайте, а на чим ми літали? Так, дітки, на ракеті, як справжні космонавти. Тож сьогодні пропоную створити власну космічну ракету. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей ПВА та пензлик для клею. Також нам знадобиться манна крупа. Крок перший. Блакитний аркуш перевертаємо та за допомогою любого округлого предмету обводимо коло. Тепер за допомогою ножиць витинаємо по контуру. Наше коло готове. Крок 2. На помаранчевому або любого іншого кольору аркуші паперу так само створюємо коло та витинаємо. Тепер, коли коло готове, згинаємо рівненько навпіл. Та по лінії рівненько розрізаємо. Ось такі кумедні дві половинки в нас вийшло. За допомогою лінієчки накреслимо та згадаємо фігуру трикутник. Нехай дорослі мама або тато допоможуть тобі. Тепер, коли трикутник готовий, витинаємо його по контуру. Згадаємо, що наш трикутничок завжди має три кути. Тепер час створити корпус для ракети. Для цього нам треба накреслити прямокутник. Але будь уважний, наш прямокутник має бути не ширшим за трикутник. Тепер витинаємо по контуру. Ось такий прямокутничок у нас вийшов. Тепер нам знадобиться аркуш білого кольору та зеленого. Прикладаємо один до одного та витинаємо дві смужки довільної ширини. Ось так. Тепер у довільній формі рвемо ці смужечки на різні шматочки.
Ось такі різні за формою у нас вийшли шматочки. Наступний крок: нам для нашої ракети треба створити віконечка. Для цього беремо аркуш блакитного кольору, відрізаємо невеличкий прямокутничок та згинаємо його навпіл. Далі за допомогою простого олівця малюємо два невеличкі кружечки. Витинаємо. Тепер саме час почати нашу аплікацію. Наливаємо клей ПВА в невеличку ємкість та за допомогою клея і пензлика починаємо нашу аплікацію. Першим приклеїмо наше коло блакитного кольору. Як гадаєте, що це буде? Це буде наша планета Земля. Дітки, а пам'ятаєте, якого кольору наша планета Земля? Так, на ній ми зустрічаємо блакитний, зелений, білий. Де зелений колір – це колір лісів, степів, лугів, суші. Блакитний колір – це водичка, моря, океани, річки, озера. А білий колір – це льодовики. Тож давайте спробуємо відтворити нашу землю. Беремо маленькі шматочки зеленого та білого кольору і починаємо відтворювати нашу планету. Ось така красуня земля у нас вийшла. Тож тепер час для нашої ракети. Беремо прямокутник жовтого кольору та мастимо його клеєм. Розташування може бути любе, тож, дітки, пофантазуйте. Тепер час приклеїти носика нашій ракеті. Він у нас трикутний. Наші дві половинки кола – це хвіст ракети, тож розташовуємо його наприкінці нашого корпусу. Саме час згадати та додати віконечка.
Дітки, а для чого ж нам манна крупа? Зараз дізнаємося. Візьміть, будь ласка, ємкість з крупою та подивіться, що ми будемо робити. Всі ми знаємо, що в космосі існує дуже багато маленьких зірочок, шляхів та космічного пилу. За допомогою клея пропоную вам зробити ось такі гарненькі пориви зірочок або космічного пилу. А тепер гарненько посипаємо крупою. Ось так. Дітки, подивіться, яка гарна космічна композиція у нас з вами вийшла. Але мені чогось бракує. Я пропоную додати маленькі зірочки. Їх також можна витинати з кольорового паперу або картону. В довільній формі приклеїмо на нашу композицію. Молодці, малята! З нетерпінням чекатиму на фото-відео ваших робіт. Дякую за увагу! З любов'ю, Катерина Ігорівна.